Накрав на всьому, на чому тільки міг. На харчах, на футболках і так далі, і так далі. Ви вже точно чули про бізнесмена на крові Ігоря Гринкевича. Про які скандальні деталі стало відомо, як у шахрайстві на мільярд замішана родина, які схеми відмиву він зміг вигадати, хто його спільники і до чого тут молода художниця Соня Морозюк. Розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Куди дивилося Міноборони, коли з натуральним крадієм укладалися договори, розбиратиметься слідство. Про бізнесмена на крові випливають все нові і нові деталі. Наприкінці грудня українців сколихнула новина про те, що львівський підприємець Ігор Гринкевич намагався порішать з керівником ДБР за 500 тисяч доларів хабаря, аби той посприяв у поверненні майна, яке вилучили у підконтрольних йому фірмах у рамках кримінального провадження.
Працівники ДБР затримали львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який пропонував 500 тисяч доларів США одному із керівників головного слідчого управління ДБР. Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень.
Родина, яка ховалася за вишиванками, насправді обкрадала армію. Нерухомості прикраси купили на понад мільярд, а тепер брехнею намагаються урятувати п'яті точки. Після розголосу спливли фото з золотим вагоном, у якому каталася донька Гринкевича та розкішні авто сина. Під роздачу потрапила також наречена Гринкевича-молодшого художниця Соня Морозюк у мазню, якої вкладалися шалені кошти. Та найцікавіше так і залишається незрозумілим. Яким чином львівський будівельник із поганою репутацією зміг стати одним з найбільших постачальників Міністерства оборони? Адже вже на час укладання договорів з міністерством бізнесмен світився на невиконанні умов договорів. Тим не менш, його компанії віддали ласий тендер на загальну суму понад 3 мільярда гривень. Бізнесмена підозрюють в розкраданні близько половини цієї суми, що стосувалась постачання одягу для військових. Резонансні деталі повідомив журналіст ТСН і ведучий телемарафону «Єдині новини» Євген Плінський.
В грудні 2023 року Міноборони підписало з однією з компаній Гринкевичів ТОВ Trade Lines Retail договір на постачання харчів на 470 мільйонів гривень. Це саме та будівельна компанія, яка фігурує в схемі постачання одягу у 2023 році, яка підписувала фіктивні акти прийомки одягу та отримувала гроші від Міністерства оборони без наявності товару. Її власницями на момент реалізації схеми з одягом були дружина Гринкевича Світлана Гринкевич та його донька Швед Ольга Ігорівна. Але в той самий день, коли термін постачання одягу для Міністерства оборони сплив, а реалізація схеми закінчилась 31.05, Вони виходять з компанії, передаючи її якомусь Володимиру Тимківу. І от через кілька місяців після цієї схеми з одягом Міноборони підписує з цією будівельною компанією договір на 470 мільйонів вже на постачання харчів на весь 2024 рік. Для мене це така сама схема, як з одягом, але Міністерство оборони поки не поспішає розривати цю токсичну для них угоду.
Утім, якщо поритися у єдиному реєстрі судових рішень, можна знайти ще цікавіші факти. І я зараз не про давню справу Ігоря Гринкевича з махінаціями при реставрації Вірменського собору у Львові ще у 2009 році. Бо і у серпні 2022 року слідчий головного управління СБУ клопотав про проведення обшуку у рамках розслідування кримінального провадження щодо закупівлі втридорога бронежилетів і шоломів. Відповідно до звіту Рахункової палати, 8 об'єктів господарювання уже на час укладання договорів мало ознаки ризику невиконання умов договірних відносин. Як наслідок, всупереч умовам 25 договорів не поставлено майже 2 мільйони речового майна на суму понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. До слова, у ТОВ «Будівельний альянс Монтаж-проект» взагалі немає кведу на виготовлення одягу, тобто у них навіть не було де і на чому шити військову форму. І ще цікавинка, ця компанія зареєстрована у Вінницькій області на Гринкевича Романа Ігоровича, тобто сина Ігоря Гринкевича. Про нього більше розкажемо трохи далі. І ось ця фірма теж не поставила до 31.05.2023 речове майно на суму понад 425 тисяч гривень за 5 договорами. Йдеться про сорочки бойові, штани костюма літнього польового, 100 тисяч костюмів літніх польових, сорочок поло та курток. Така ж ситуація з ТОВ будівельна компанія «Сіті Грант». От вона вже зареєстрована не на родичів, а у Житомирі на бізнес-партнера Гринкевича з Червонограда Володимира Вдов'яка та ТОВ Trade Lines Retail. До травня 2023 року власниками цієї компанії були Світлана Гринкевич та Ольга Швед, дружина та донька Ігоря Гринкевича. Зареєстрована ця компанія як суб'єкт господарювання, і усі три фірми є фігурантами тих самих кримінальних проваджень. А за мільйонами гривень непоставлених товарів, сотні тисяч пар одягу, які військові на передовій так і не отримали. Чи отримали під кінець сезону. І були вже просто непотрібними, адже вже потрібен був теплий одяг. Натомість усі ці шалені діри змушені були закривати наші волонтери. А ось і коментар ДБР.
Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання.
Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців. Аналіз зовнішньоекономічних контактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 8 років.
До слова, на початку травня 2023 року Печерський райсуд вже накладав арешт на усі ці підприємства та низку інших, пов'язаних з родиною Гринкевичів. Зокрема, і на благодійний фонд Hope.ua, і навіть ТОВ «Борислав Тепло». Але вже наприкінці місяця арешт скасували. До речі, зв'язки Гринкевичів з Міністерством оборони зав'язалися ще до початку повномасштабної війни. Є цікаве розслідування полігону корупції за 2021 рік про зловживання та завищення цін при будівництві на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області. Там і унітази мало не по 8 тисяч гривень, і йоршики до них по 672 гривні. Словом, масштаби зловживань можна лише уявити, і що ще може вилізти, покаже час. Гринкевича ув'язнили 30 грудня, але ув'язнили з можливістю внесення застави у 430 мільйонів гривень. Однак він досі сидить у СІЗО. Невже карають невинного і нема в сім'ї таких грошей? Але ні, справа в іншому. Гроші є, бо ж лише на афері з постачанням одягу для ЗСУ за 2023 рік вони заробили 25 мільйонів доларів. А втім, проблема в тому, що ці гроші мають бути легальними, а показати ці 12 мільйонів доларів, які шахрайством були зароблені на ЗСУ, означає добровільно зізнатися в здійсненому схематозі. Тож гроші ніби є, але водночас і немає, бо ви тільки гляньте на годинник пана Гринкевича, яким він хизувався перед Борисом Джонсоном за 77 тисяч євро, куплений з постачання футболок для ЗСУ. Ну а поки ж свою святу непричетність намагається довести її художниця Соня Морозюк, дівчина Романа Гринкевича, сина бізнесмена крадія. Ну, він, власне, від батька далеко не пішов. Як ми вже казали вище, на нього теж була зареєстрована одна з фірм. Дівчина божиться, що про шахрайство майбутнього чоловіка і його батька ні сном, ні духом.
Я можу розповідати про нього багато, але не буду. Хто кохав, той сам знає, що говорити тут можна нескінченно. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень в тому, що Роман причетний до якихось оборудок.
У мережі почали підозрювати й причетність самої Соні до цих самих оборудок. Сумніви мають і журналісти щодо чесних заробітків на піар-компанію своєї виставки та купівлю дорогої автівки.
Може, ви бачили, як нещодавно весь Київ був обвішаний рекламою виставки «Мазня» неймовірно талановитої і успішної молодої художниці Соні Морозюк. У прямому сенсі мільйони гривень пішли на це промо, і ніхто не розумів, що відбувається. Виявилося, що Соня наречена нашого героя Роми Гринкевича, для якого «Мазня» стала головним інвестиційним проєктом. Зароблені на корупційних підрядах Міноборони гроші Рома тупо вклав у Соню. Мільйони оборонних гривень вкладалися в молоду дівчину, її творчість та успішний успіх. Замість дронів для ЗСУ купувалися годинники, замість тепловізорів, прикраси Картьє, замість пікапів нові тачки для нареченої.
Соні довелося висловитися на публіку. Дівчина певнить, на все заробила сама.
Усе, що я купила, я купила за свої, причому плачу податки. Мої доходи за минулий рік близько 100 тисяч доларів. Вони складаються із тисяч транзакцій, сотні гривень, тисячі від живих людей. Це неможливо підробити. Мене звинувачують у відмиванні грошей. Яких грошей? Де ці мільярди, де ці банківські переводи, які мали б ходити через мої рахунки? У мене немає рахунків за кордоном, прихованих статків, нічого. Ставити моє прізвище поряд із виведеним мільярдом – це просто брехня. Я до статків Романа не маю жодного відношення, бо ми не подружжя.
Але змовчала дівчина про купівлю комерційного приміщення за 250 тисяч доларів. Хоча сама вона заявляла, що за рік заробляє 100 тисяч доларів. Тож Соні повірили не дуже. Виставку художниці після скандалу закрили.
Тисячі талановитих українських дівчат, які творять не мазню, а дійсно мистецтво, але чогось в них немає галерей та реклам на Гулівері, бо не мають таких ромчиків.
Сподіваюсь, ви не припините вашу творчість і ваші роботи будуть радувати усіх, хто разом з вами сидітиме в тюрмі. Сонечка, дивись, я знаю людей, які загинули через нестачу ресурсу в армії. А знаєш чому? Бо цей ресурс пішов на твої дорогі прикраси, машини, відпочинок та квартири з ділянками. Бо ти і твій мужичок, і вся ваша родина – потвори, які по саме не можу в крові тих, в кого ви вкрали кошти. Кошти, які могли врятувати. Я бажаю тобі, Сонечка, пройти їх шлях, як і твоєму чоловіку, і сподіватися, що інший такий самий виродок, як ви, не вкрали гроші, які могли би врятувати ваші нікчемні життя.
Мам, я не курила, це поряд курили, і на мене дим попав.
До речі, пропозицію Гринкевич-молодший зробив коханій Соні у Венеції, куди виїхав, здогадайтесь як, правильно, як волонтер. А тепер цікаво, що ж він там наволонтерив?
Роман Гринкевич є засновником та директором ТОВ «Будівельний альянс Монтажпроект». А ще нещодавно син бізнесмена придбав в елітному селищі Козин під Києвом будинок площею у 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень при ринковій вартості у 50,5 мільйонів гривень. Окрім будинку, в той же день Роман нагріб 4 земельні ділянки в тому самому Козині. Журналіст Євген Плінський також з'ясував, що Роман Гринкевич засвітився в розслідуванні Михайла Ткача про втомлених війною відвідувачів столичного клубу «Бухо» на своїй автівці БМВ вартістю близько 150 тисяч доларів. Але не відстають і матір, і донька Гринкевича старшого. Вони не соромилися хизуватися своїм luxury відпочинками на Мальдівах, куди літали по 2 рази на рік, та по Європі. Не було соромно й поділитися, у яких бутіках під час війни у рідній країні скупляються. Лише гляньте на інстаграм донечки, ремінець і кофтинки тільки Діор. Ну і в потягу без позолоти дівчинка не катається. Забрудниться. До слова, головний редактор «Української правди» Севгіль Мусаєва заявила, що родина Гринкевичів навіть пропонувала виданню гроші за видалення матеріалу. Йдеться про ті самі кадри luxury поїздки в позолоті в Укрзалізниці. Ну і на десерт. Світлана Гринкевич – викладачка у Львівській політехніці. Але це вже, мабуть, просто хобі. Цікаво лише, чи лишить таку працівницю, чи вона й далі буде подавати студентам приклад справжньої патріотки своєї країни. Мережа від скандалу гуде. Українці масово поширюють інформацію про новий корупційний треш, аби не дати злочинцям відмазатися. Підключилися не лише ЗМІ, телеграм-канали, але й відомі люди і блогери. Люди шоковані поведінкою Гринкевичів. І це в той час, коли майже 2 роки триває повномасштабна війна. А на фронті так потрібно допомагати захисникам. Втім, в нашій країні існує презумпція невинуватості, тож причетність до усіх названих махінацій має довести суд. Та головне, не припиняйте донатити. Ми розуміємо, що довіра до зборів зменшується, але цим ви покараєте в першу чергу військових, а не корупціонерів. Тож головне наше спільне завдання – не дати корупціонерам відмазатися, а іншим не дати їм допомогти і продовжувати підтримку військових. Ми живі завдяки їм. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують ці махінатори? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.